Ці факти про вашого кота точно зіб'ють вас з пантелику. Кожен, хто ділить свій дім з пухнастим тираном, вважає, що знає про котів усе. Ми бачимо їхнє ліниве потягування на сонечко, чуємо їхнє вимогливе навчання біля миски і спостерігаємо за їхнім сном по 16 годин на добу. Здається, що наші муркотливі улюбленці – це втілення спокою та невинності. Ви помиляєтесь. За цією фасадною безтурботністю ховається дивовижний світ генетичних загадок, складних інстинктів і комунікаційних хитрощів, про які більшість господарів навіть не здогадується. Ваш кіт – це не просто мила іграшка, це високоорганізований хижак, який щойно освоїв мистецтво маніпуляції та співжиття з людьми. Готуйтеся змінити своє уявлення про вашого улюбленця. Перед вами рейтинг найшокуючих фактів про котів, які пояснюють, чому вони поводяться так дивно і чому їхня любов є такою цінною. А перед початком відео не забудьте перевірити підписку на канал. На біологічному рівні ваш домашній кіт – це маленька, але досконала машина для полювання, що майже не змінилася з часів дикої природи предків. Ваш кіт – це не лише напівфабрикат одомашнення. Виявляється, що коти – одні з найменш одомашнених тварин на планеті. Вчені з'ясували, що генетична відмінність між диким африканським котом, якщо ви не знали, він вважається предком усіх домашніх котів, і вашим улюбленцем настільки мінімальна, що вона зводиться лише до зміни кількох генів, які відповідають за соціальну взаємодію та здатність до навчання. Ваш кіт – це по суті дикий хижак, який просто вирішив, що жити біля людини вигідніше, ніж полювати самостійно. Саме тому його інстинкти такі сильні і раптові. У них немає рецепторів солодкого смаку. Ви коли-небудь помічали, що кіт ніколи не цікавиться вашим тортом чи цукерками? Це не тому, що він на дієті. У котів відсутній ген TAS1R2, необхідний для розпізнавання солодкого смаку. Їхня еволюція як обов'язкових хижаків зробила цей рецептор просто непотрібним. Тому якщо ваш кіт віддає перевагу тунцю, а не цукру, це чиста біологія. Це також пояснює, чому вони можуть бути такими вибагливими до їжі. Вони не відчувають спраги, поки не зневоднені. Коти походять із пустельних регіонів, тому їхні нирки еволюціонували для максимального збереження води. Коти можуть концентрувати сечу набагато краще, ніж інші ссавці. Однак це не означає, що вони часто не відчувають спраги, поки їхній організм не випробує критичне зневоднення. Це біологічний недолік у домашніх умовах. Ось чому ветеринари наполягають на вологому кормі і радять купувати питні фонтанчики. Рухома вода стимулює кота пити частіше, ніж вода у мисці. Ви думаєте, що кіт нявкає, щоб привернути вашу увагу? Ви маєте рацію, але є нюанс. Він нявкає тільки для вас. Нявкають коти виключно для людей. У дикій природі дорослі коти практично ніколи не нявкають одне одному. Вони спілкуються за допомогою шипіння, гарчання, зорових сигналів і мови тіла.
Нявкання – це поведінка, яку кошенята використовують для спілкування з матір'ю, щоб вимагати їжі чи уваги. Коли ваш кіт почав жити з вами, він інстинктивно зрозумів, що гучний дитячий, схожий на плач звук – це найефективніший спосіб маніпулювати великою кішкою, тобто вами, для задоволення своїх же потреб. Повільне кліпання – це котячий поцілунок. Якщо ваш кіт дивиться на вас, м'яко прижмурює очі, а потім повільно кліпає, він надсилає вам сигнал абсолютної довіри та любові. У котячому світі прямий відкритий погляд – це завжди виклик або загроза. Закриваючи очі перед вами, кіт показує, що вважає вас абсолютно безпечним і не бачить у вас хижака. Відповіддю на такий поцілунок має бути ваше ж повільне, м'яке кліпання. Чому вони бодаються головою? Коли кіт треться головою об ваші ноги, обличчя чи меблі, він активно маркує вас своїми феромонами, які виділяються з залоз, розташованих на щоках, підборідді та біля основи хвоста. Це процес, який називається аломаркування. Він говорить світові: ця людина і цей диван належить мені, і тут безпечно. Це найглибший жест прихильності та приналежності, який вони можуть висловити. Муркотіння може бути ознакою болю. Хоча ми асоціюємо муркотіння виключно зі щастям і задоволенням, вчені встановили, що кішки муркочать також тоді, коли перебувають у стресі, відчувають біль або навіть під час пологів. Вважається, що муркотіння має терапевтичний ефект. Вібрації з частотою до 150 Гц сприяють загоєнню кісток і м'язів, зменшують біль і прискорюють відновлення. Ваш кіт, по суті, запускає своє самолікування. Ви коли-небудь дивувалися, чому ваш кіт раптово біжить по квартирі на максимальній швидкості або приносить вам дохлу мишу? У цих дивацтвах є залізна логіка. Вони ненавидять зачинені двері. Коли кіт скаженіє через зачинені двері у ванну кімнату чи спальню, це не просто цікавість, це інстинкт територіального контролю. Зачинені двері – це розрив у його володіннях, спляча пляма на карті, де може ховатися небезпека або, що ще гірше, інший хижак. Для кота його територія повинна бути повністю відкритою, видимою та під його контролем. Друзі, а що робить ваш кіт, коли двері закриті? Напишіть, будь ласка, у коментарях, чому вони приносять подарунки? Якщо ваш кіт приніс вам мертву мишу, птаха чи навіть тапочок, не лайте його. Це не подарунок у людському розумінні, це бажання вас навчити, оскільки ваш кіт, очевидно, бачить, що ви жахливий мисливець і не здатні зловити собі їжу самостійно. Тоді він і приносить вам урок, намагаючись навчити вас навичок виживання. Це глибоко вкорінений материнський інстинкт. Котячі зумі мають назву FRAP. Коли ваш кіт увечері раптово бігає по квартирі, немов його вкусив електричний струм, це називається FRAP, або періоди шаленої випадкової активності. Це просто вихід накопиченої енергії за день, оскільки домашній кіт не має змоги полювати і витрачати енергію на дику природу. Він випускає пар, простими словами. У ці кілька хвилин хаотично бігає, немов навіжений. Їхня любов до коробок – це не каприз, а потреба. Коти обожнюють маленькі закриті простори. Вчені пояснюють це не лише інстинктом безпеки, а й терморегуляцією. Ідеальна температура для кота на 20 градусів вище, ніж для людини. Втиснувшись у маленький простір, кіт зберігає тепло тіла, крім того, це ідеальне місце для зниження стресу, оскільки вони не можуть бути атаковані ззаду. Фізичні можливості вашого кота на межі фантастики, від відчуття до рухомості. Шосте чуття вібрис. Вуса або вібриси – це не просто волосся, це надчутливі рецептори, які глибоко проникають у м'язові та нервові тканини. Вони відчувають найменші зміни повітряного потоку, що дозволяє коту бачити у темряві, точно оцінювати розмір отвору, в який він може пролізти, і відчувати рух здобичі поруч. Видалення вібрис навіть однієї повністю дезорієнтує тварину. Вони можуть стрибати у 6 разів вище за свій зріст. Завдяки своїм потужним заднім лапам і неймовірно гнучкому хребту коти є одними з найкращих стрибунів у світі. Вони здатні підстрибувати вертикально на висоту, що вшестеро перевищує їхній зріст. Це свідчить про досконалу будову їхньої мускулатури. Ефект рідини забезпечує 53 хребці. У людини, як відомо, 33 хребці, тоді як у кота їх 53. Крім того, ці хребці з'єднані еластичнішими дисками, що робить хребет кота неймовірно гнучким. Це дозволяє їм без будь-яких тренувань вигинатися, скручувати, пролазити у найменші щілини і виконувати знаменитий захисний рефлекс вирівнювання, завжди приземляючись на лапи. Носи у котів такі ж унікальні, як і відбитки пальців. Так само, як у людей немає двох однакових відбитків пальців, малюнок на носі вашого кота є абсолютно унікальним. Усі маленькі горбинки та хрестики створюють неповторний візерунок. Ваш кіт, який мирно спить на вашій клавіатурі, є справжнім дивом еволюції. Частково дикий хижак, частково лікар, дитина, яка навчилася використовувати нявкотіння як інструмент, кожна його дивна звичка має глибоке еволюційне та біологічне пояснення. Тепер ви знаєте ці факти, ви можете краще розуміти свого улюбленця і отримувати ще більше задоволення від спостереження за цими недомашніми королями вашої оселі. А які дивацтва свого кота ви тепер можете пояснити? Поділіться історіями у коментарях.